Вітаю всіх! Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в нашому невеличкому, е, маленькому фундуковому садку. Ось. В цьому році ми також досаджували тут, але вирішили в цьому році посадити ось тако, цією такою, скажімо, частиною на шпалері. Тут буде в нас ожина. Це є сорт. Е, мушу знати, скажімо, мого приятеля, якого ми взяли були саджанці, які надзвичайно смачні, солодкі. І ми вже їх в цьому році пригнули були кін-, з кінцями, власне, головами прикопали ось такі горщики, які тут знаходяться, там частина вже є посаджена. І прийняли рішення висаджувати, не чекати весни, бо тому що потрібно їх зберігати або десь при копі. Чому? Тому що коренева система вже вийшла за горщики, і відповідно ми прийняли таке рішення їх, власне, посадити. Зараз покажу, яка коренева система. Звісно, є різна, є більша, є менша, але вона вже доволі, ось можемо бачити, то так. Тобто вже коріння виходить за ті горщики. Ось тут така ситуація. І так, так, так ми йдемо. Тут трішки менше. Ось. Тут така коренева система вже. І якщо їх прикопати, скажімо, на другий рік, вони перезимують, але я думаю, що більше ми пошкодимо кореневу систему, ніж зараз. Ось така у нас коренева система. Тут, от уявіть собі, як звідси витягти. Тобто ми мусимо оцю частину сто відсотків зламати для того, щоб його посадити. І відтак було прийнято таке рішення не чекати весни, а висадити. І відтак, от ми бачимо, знову, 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 бачите, тут менше, де є менше, там легше витягти, я зараз покажу. Власне, на самому початку, де ми вже залишили, о, тут така коренева система. Звісно, вони були посаджені. Нічого ми не додаємо. Ось така коренева система. Звичайно, у нас суглинок, глина. Ну, таке, маємо те, що маємо, така земля у нас. Відповідно, ми садимо, зараз я покажу, якась тут, яка тут коренева система. Ось в такому горщику, такого невеличкого саджанця. Дуже важко витягти, я вам скажу так чесно. Це, щоб не пошкодити, не покалічити. Приходиться так доволі змушений зірвати, тому що не годен я витягти. Ось. Ось дивіться, яка коренева система цього саджанця. Я думаю, ми його зараз посадимо. Не даємо багато, скажімо, землі, прикопаємо чуть-чуть похило. Згодом поливаємо, робимо полив. І Будемо ми його вкривати на зиму. Ми будемо їх вкривати. Не хотів я ніякий підвал нести їх. Е, чому? Тому що в підвалі буде тепліше. В підвалі буде плюс дванадцять-п'ятнадцять, нам цього не треба. Нам треба, щоб вони перезимували. Ми бачимо, що вони не визріли ще. Ось, відповідно, скажімо, ось тако ми закопуємо. Чуть-чуть корінчики вже видно, ще прикопаємо. Ось. І будемо ми їх, відповідно, скажімо, поливати. Вкривати ми будемо листям горіха. Його не полюбляють миші. Зазвичай роблять прикопи для картоплі. Хто має таку можливість, відповідно, ми також будемо це робити, щоб ніякими ящиками, ніякими, скажімо, матеріалами такими дорогими вкривати. У нас є листя горіха, відповідно, ми старатимемося зробити такі кубки, накрити, щоб вони не вимерзали. Щось такого ми садимо далі. Всім па-па!